Мої вітання, панове! Слава Україні! З вами наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Сьогоднішній випуск ми знову розпочинаємо з інспекції українсько-польського кордону, зокрема із ситуації навколо зернових. Ключова новина – уже від сьогодні експерти галузі очікують деякого поліпшення стану справ щодо перетину кордону вантажівками зі збіжжям. Принаймні наполегливі консультації української та польської сторін, що тривали цілий тиждень, дають підстави сподіватися на те, що більш-менш стабільний рух буде відновлено.
На сьогоднішній день зупинилися на тому, що до червня місяця, до липня місяця Україна не експортує в Польщу зерно, що являлося, ну, скажімо, дуже таким болючим моментом для польської економіки, тому що наше зерно набагато дешевше, ми експортуємо набагато дешевше і <clears throat> таким чином підриваємо ринок польським аграріям, в тому числі польським перевізникам.
Сподіваюся, що якесь рішення буде прийнято. Яке рішення? Що ті товари, які Польща категорично проти того, що вони йшли на внутрішній ринок Польщі, вони будуть зробити жорсткий ветеринарний контроль. Тобто заборонити вони не можуть, це ринок, торгівля, але будуть зробити жорсткий ветеринарний контроль, а ті товари, які будуть йти транзитом, вони мають взагалі не робити ветеринарний контроль. Тобто документи є, і митник відправляє під пломбами далі. Навколо цього йде дискусія, але поки що нема документу. Ми сподіваємося, що сьогодні такий документ буде, і з завтрашнього дня розпочне працювати нова процедура. Ті товари, які сьогодні стоять у ветеринарній черзі з макухою, з іншими товарами, вони спокійно поїдуть.
Утім, розслаблятися перевізникам усе ще зарано, адже поки тривали перемовини з поляками, до українського зерна значно прискіпливіше почали придивлятися навіть там, де досі не було підстав для якихось додаткових побоювань.
Вчора Словаччина заявила о тому, що вона знайшла щось там, якісь пестициди у нашому збіжжі. Ми знаємо про те, що угорські аграрії теж піднімають питання перед своїм керівництвом держави про те, що збіжжя українське знижило їм ціну. А до цього були болгари і румуни. Тобто фактично ця ситуація, всі прикордонні страни сьогодні піднімають такі питання.
Відтак, подальші дискусії навколо вітчизняної агропродукції, вочевидь, слід вести на вищому рівні. Секретаріат АсМАП України пропонує уже тепер ініціювати представницький круглий стіл за участю всіх зацікавлених сторін.
Причому як в Україні, так і в межах європейського співтовариства, принаймні задля того, щоб відновити створені ще рік тому коридори солідарності, котрі, нагадаємо, були покликані сприяти експорту вітчизняного зерна на глобальні ринки.
Коридор солідарності не працює в умовах, коли Польща блокує перевезення збіжжя. І з цими питаннями ми звернулися сьогодні до першого віце-прем'єра з проханням, щоб на рівні уряду і Європейської комісії це питання було піднято досить високо і вирішено. За нашою інформацією, питання не тільки в вартості, а й в тому, що Європейська комісія обіцяла компенсувати те, що зменшилась ціна, але сьогодні реальних рухів з боку Європейської комісії немає.
Таким чином, приблизні рецепти виходу з нинішньої зернової кризи вже окреслено і залишається максимально швидко запровадити їх у життя. Тоді працювати стане простіше не лише експортерам збіжжя, а й усім міжнародним перевізникам. А тепер саме час переглянути добірку свіжих транспортних новин від АсМАП України. Відновлено пряме автомобільне сполучення між Черніговом та Києвом. Це стало можливим завдяки відкриттю руху транспорту, в тому числі й вантажного, мостом через річку Десна в Чернігівській області. Торік після російської агресії цей перехід було зруйновано. Тепер же від обласного центру до столиці можна доїхати зручною дорогою за 2 години. Згідно з графіком проведення телефонної гарячої лінії посадовими особами Укртрансбезпеки упродовж квітня та травня щосереди з 10 до 12 години на запитання перевізників відповідатиме керівник цього відомства Євген Зборовський. Телефон гарячої лінії ДСБТ 044 339 58 11. Отже, шановні перевізники, звертайтеся. У бельгійському порту Антверпен-Брюге відкрито безкоштовний паркінг на 280 паркомісць. Стоянка для вантажівок огороджена, освітлена і обладнана системою відеоспостереження. Об'єкт збудували, оскільки чимало водіїв паркували свої вантажівки у недозволених місцях на території порту. 24 квітня на реконструкцію закриється Альберський тунель в Австрії. Об'єкт буде закрито для руху в обох напрямках до 6 жовтня. Детальну онлайн-платформу з альтернативними маршрутами можна знайти на телеграм-каналі АсМАП України. Пасажирські перевізники незадоволені внесеними змінами до урядової постанови, яка регулює правила проведення конкурсів. Низка проведених за новими правилами конкурсів на міжобласних маршрутах та маршрутах всередині областей викликали в учасників ринку велике обурення.
Сьогодні є попередня домовленість Федерації роботодавців, профспілками, Асоціації Український транспортний союз готують прес-конференцію. Ми публічно звертаємось до міністра інфраструктури, вибачте, міністра відродження, віце-прем'єра з тим, щоб він прийшов на цю прес-конференцію, щоб ми поспілкувалися в відкритому режимі стосовно тих його підлеглих, які, на нашу думку, роблять все, щоб галузь зупинилась.
Йдемо далі. Допомога Збройним силам нашої держави залишається пріоритетом для багатьох перевізників. Сьогодні маємо черговий приклад такої допомоги. Ось цей новенький пікап придбали перевізники Львівської та Івано-Франківської областей для воїнів 48-го стрілецького батальйону 72-ї окремої механізованої бригади. Така акція не разова. Уже невдовзі українські захисники отримують ще кілька одиниць техніки від міжнародних автоперевізників.
Було звернення командуючого Об'єднаних Збройних сил України пана Сергія Івановича Наєва, генерал-лейтенанта, з проханням долучитися до цієї роботи. І ми долучилися. Вже придбано 9 автомобілів, які знаходяться сьогодні на установці турелей для установки на турелях ручних кулеметів, для того, щоб захищати територію, населення, військових від всяких шахідів.
4 автівки придбали перевізники Хмельниччини, Вінниччини і Житомирщини. Ще по одній підприємці з Волині та Рівненщини, Київщини, Буковини та особисто президент АсМАП із родиною. Зараз цю техніку готують до передачі воїнам. Решта регіонів також активно долучилися до збору коштів, а хто ще з якихось причин не долучився, запрошуємо.
На сьогоднішній день активно, ну, крім тих, що придбали, вже вклали ще 4 регіони, це Чернігів, Полтава, Київ, Дніпро, зібрали вже десь 460 тисяч, і ми будемо придбавати ще один автомобіль.
Свою посильну допомогу Збройним силам надають також викладачі навчально-консультаційного центру АсМАП.
Ну, по-перше, наш співробітник Матієнко Діма зараз знаходиться в Збройних силах. Ми йому допомагаємо. Сьогодні вже теж вирішили по його просьбі передати йому планшет. А також допомогла нашому медичній структурі швидкої допомоги. От, на ремонт двох палат для Збройних сил ЗСУ.
Ну, чим можемо, тим стараємося допомогти.
А інакше й бути не може, бо якнайшвидше вигнати клятих окупантів з України – наше спільне завдання. І на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на нові приємні новини. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і слава Україні!